Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Подеколи у когось можуть виникати насправді дивні <laughs> запитання, нащо мені стільки інструменту, так, ну скільки там у мене там пару десят одиниць бронетехніки в, скажімо так, підпорядкуванні, так, в зоні відповідальності. То чи нащо мені там ціла вантажівка інструментів і всіляких витратних матеріалів? Ну от зараз ми потрапили на декілька таких вдалих гусянок. Оце, щоб ви краще собі розуміли, уявляли. Оце ось наслідок роботи буквально на, ну, фактично на двох машинах. Просто під час роботи на двох машинах ось так виглядають знімачі, які були новими пару тижнів тому. Так? От. Оце може виглядати пристойно, але тут вже різьба не працює. Щось там всередині сталося з різьбою, що воно заклинене, не працює. От. Взагалі треба якось передивлятися, чесно кажучи, цю конструкцію. Як мінімум посилювати ось ці частини. І я так думаю, ось тут під ось цю пару ставити кульку. Ставити багату кульку максимального діаметру, тому що, ну, тут ми крутимо метал по металу, ну це реально несерйозно, там двометровими трубами, все гнеться, все рветься. Ми обов'язково використовуємо шайби перед шплінтом, там, де допоки вони влазять, бо коли у тебе отак от вигинають лапи, то ти потім не можеш фізично поставити шайбу без підрихтовування лап. От, оце все можна бачити, крутиться, розвалюється, <clears throat> розсипається. Ми обстукуємо, ми гріємо, ми змащуємо, вон, пальці. Оці, що я робив. До речі, вони очікувано трохи краще себе показують. Мені, до речі, виробник сказав, оце сталь 40Х. Це сталь 40Х, гнеться, обламується, перерихтовується, все на світі. Ну от, попрацювали, буквально дві машини опрацювали. Все. Тобто знімачі вже близькі до мертвих. Десь щось якось підрихтуємо, щось якось відновимо. Але, звісно, взагалі, по-доброму, я ж кажу, треба якось це все переглянути, тому що от, особливо на старих машинах, ну це просто джекпот. Разом боремо і поборемо.